Гори, гори, ясно! Щоби не погасло! Щоби не погасло! Гори, гори, ясно!
До принцеси, до принцеси, так. А ви поверніться, подивіться, що класно, все щось в порядок. Одійдіть собі в сторону.
Через вас, телепні, всю Сахару зас... Через вас, телепні, всю Сахару засипало снігом трьохсантиметровим слоєм, а Ніл взагалі під льодом стоїть.
Ого, як не діти якісь. Та ми старалися як могли, але ці місяці і ця принцеса, вони ж неадекватні.
Він це докаже.
От йому я вірю. Ну що? Ну добре. Ну добре. Ви хоча б... <coughs> Погода вже хоча б...
Це на... Хорошо, що Денис знімає, є що викласти вже.
Ну добре. Погода хоча б не змінюється кожних десять хвилин по всьому світу.
Зараз щось буде, це вже я бачу. Зараз щось він зіб'є.
А далі, ну ви самі знаєте, хлопці, так? Ну да, ну вміється, ну ви ж. Да. А щас я вам все скажу. Щас я вам все скажу. От все, що я мав все сказати, просто тип... Заспокойтесь!
Професор, ти за нас вообще?
Кому тільки треба заспокоїтися? Саме вовремя фразу ти дав, заспокоїтися.
Мы в прошлом году на Коні Айленді таке бачили.
Після твоїх істерик саме вовремя фразу заспокоїтися.
Заспокойтесь. Головне, що все ж таки ви стримали дію цих місяців. І погода в світі не міняється кожних десять хвилин. Жар, холод, жар, холод, жар, холод. Ну, все ж таки, з горем пополам, але ж ви справили. Справились, молодці. Але ж ви не всіх моїх робітників забрали. Правильно? Тому що? Тому, хлопці, збираємось, на вас чекає нова справа.